Мова жестова, так само як всі інші мови, це жива мова. Вона розвивається і розвивається зараз в двох напрямках. Перше, це, звичайно, з'являються нові жести, тому що раніше в нашому житті, на щастя, не було джевелінів, Б П Л А, не було ракет, не було всього цього. Зараз тепер ці всі жести є. Так само, як і колись не було андроїдів, айфонів, а зараз є ці всі слова. Яким чином це працює? З'являється слово. Люди з порушенням слуху адаптуються до нього і придумають. І от коли вже спільнота має в своєму е, користуванні такі слова, то перекладачі вже на загал ці слова використовують. Звичайно, була і було і інакше. В перші дні війни перекладачі ми, окрім того, що ми ночували на вокзалах, е, біля потягів, бо навіть система оповіщення, коли е, табло не працювало, коли черговий по вокзалу міг сказати, поїзд затримується на три години, або навпаки, він вже є і там зараз можна посадити лише там три родини з інвалідністю, там мам з дітьми, коли ці складні часи були, то ми просто ночували на вокзалах і ці слова намагалися навчити чергових вокзалів, намагалися показати поліцейським, як швиденько показати там швидко, або ховаємося, або тривога. До цього часу в нас немає тривоги, є жест тривога. Тривога – це повідомлення про тривогу, але до цього часу в нашій країні ми не використовуємо світло для того, щоб для глухих повідомляти, щоб вони бачили. Бо у глухих є одна система сприйняття лише візуальна, вони тільки бачать. І от все, що ми з вами готові їм сказати, передати, вони повинні побачити. Коли е, є небезпека, то глухій людині потрібно показати, що це тривога, це таке слово може бути. А можна показати швиденько тікай або біжи за мною. Тому що показувати безпілотники, все, балістика. Люди цього не запам'ятають, це по-перше, а по-друге, людина повинна зрозуміти, що це небезпека. Небезпека, тривога, і пішли або побігли, або ховайся. Дуже важливий жест в нинішні часи – заспокойся, заспокой, спокійно і пішли. Ну, тобто головне людину заспокоїти, щоб людина розуміла, що відбувається. Що це? Небезпека, то небезпека. Треба бігти, то треба бігти. Якщо щось в небі летить, ми навіть самі з вами не знаємо, як називається те, що летить, то можна показувати, дивися туди і показувати, що це небезпека. Можна так. Є нові слова, є нові виклики, і зараз ще є один напрямок – це Дерусифікація жестової мови, тому що раніше ми мали е, дуже багато спільного е, з країною-агресором, тому що наша жестова мова була дуже подібна і дуже спільна. Зараз змінюються слова. Ми згадуємо ті слова, які були раніше в Україні, використовувалися. Є спеціальна комісія, яка приймає такі слова, піднімає питання, приймає такі слова. Проводяться опитування з людьми з порушенням слуху, з перекладачами. Ми працюємо всі разом, і такі слова змінюються. Дивіться, раніше був жест цікаво, але насправді це російська буква «і» інтересно, ін-, цікаво було, а тепер це цікаво. Раніше був досвід, опит, а тепер це досвід, бо це від голови, від чола. І таких слів є дуже багато. Є величезна когорта слів, які ми вже показуємо інакше, бо це є наше українське. Зараз вже майже готовий закон про українську жестову мову, де буде чітко прописано, що українська жестова мова, так само як і українська мова, це мова нашої держави. І відповідно ми тоді з вами зможемо навіть обирати, якою мовою спілкуватися, яку як іноземну вивчати. Це може бути як жестова мова, як іноземна мова, одна з мов. Ну і скільки б мов не було, чим більше знаємо ми мов, тим більше ми людина. По-перше, хотіла б попередити військових, тих, які зараз, дякую вам, що служите і захищаєте, хлопці і дівчата. Але хотіла б попередити, що коли хтось отримує травму, поранення і під час цього оформляються документи, то не потрібно нехтувати акубаротравмами, так, коли з'являється, ну, в народі говорять контузія, і е, поруч з тим у нього там щось з кінцівкою або тяжке поранення. Звичайно, на контузію мало хто звертає уваги. Але після того дуже часто з'являються проблеми зі слухом, і якщо це все не записано, не задокументовано, то, на жаль, складно пояснити, що це внаслідок військових дій. А якщо ми маємо такий документ, що це внаслідок військових дій, під час лікування, під час реабілітації ми вже можемо, чи то сімейний лікар, чи то лікуючий лікар може направити на обстеження для того, щоб визначити рівень слуху, наскільки рівень слуху впав, і потім задокументувати це все обов'язково. І на підставі довідки або ел ка ка, або ве ел ка, сурдолога, який напише, що людина потребує, має дуже стійкі важкі порушення слуху, такі люди відповідно до індивідуальної програми реабілітації направляються на слухопротезування. Це державна програма, і потрібно просто правильно пройти цей шлях. Тобто слухова е, аудіограма, Рівень слуху визначили і потім звертаємося за допомогою. Це можливо зробити безкоштовно. І, звичайно, є безліч фондів, наприклад, «Відчуй», організація, наша дружня організація. Це організація, яка утримує слухові апарати, і ми ці слухові апарати вже видаємо за потреби хлопцям і дівчатам військовим, для того, щоб вони не проходили цей довгий шлях обстеження. Коли людина не чує, вона починає погано говорити. Ми себе не чуємо, відповідно, ми погано відтворюємо. І для того, щоб не втратити оцей час, ми намагаємося якомога швидше допомогти їм з апаратами. Для того, щоб людина визнала, що вона вже не чує і не чутиме, має е, проходити час. Спільнота глухих відкрита до таких людей. Але людині, яка пройшла війну, і при тому має інші поранення, можливо, втрати, так, і серед них і слух, потрібно сприйняття того, що так, я глухий, і я буду такий. Такі люди зазвичай вважають себе тимчасово втратившими слух. Я просто спілкуюся з ними і розумію, воно говорить, це тимчасово, воно відновиться і все. Вони не йдуть до глухих, тому що вони не бачать там перспективи розвитку. Але глухі відкриті до таких людей стосовно спілкування, навчання, можливо, спільного якогось. Я думаю, що ми таки зійдемося з такими людьми на фоні спортивних якихось досягнень або, можливо, на фоні якихось соціокультурних заходів, тому що є дуже багато цікавих військових, які готові і можуть розповісти про себе, про те, що з ними відбувалося, або творчі люди. Глухі люди – це взагалі для мене це такі губки, які хочуть максимум інформації. Тому якщо хтось покаже один якийсь жест, для них це вже показник того, що це для них. Мені здається, що якщо людина прожила в будинку з вами по сусідству і ніколи не бачила від вас жесту «вітаю», це жест «вітаю». Привітайтеся просто. Якщо ви можете сказати жест «дякую», це так просто насправді. Якщо ви можете просто сказати «до побачення», сказати, що я тобі допоможу. Це ми говоримо про побут, про прості речі, то, повірте мені, серця цих людей завжди відкриті. І вони відповідають набагато більше і набагато сердечніше, ніж ми з вами. Бо ми з вами, на жаль, не цінуємо того, що ми можемо чути і наскільки багато ми можемо чути. А люди з порушенням слуху, вони очима вишукують тих, хто готовий з ними йти на контакт, оці очі в очі, для того, щоб просто побачити, що я тебе розумію, я тобі допоможу.
Я тебе люблю. Мій улюблений жест – це міжнародний жест, який виглядає як I love you. А все разом це ми вас любимо. Це не про кохання я тебе люблю, а це я розумію, що ти глухий, і я готовий з тобою комунікувати і співпрацювати. Це важливо.